Його називають мертвим містом мільйонерів. Квартири тут коштують від півмільйона доларів, але в них ніхто не живе.
Чому у столиці вже кілька років пустує один з найдорожчих районів міста? Та як на головній площі країни заробляють на туристах міста? Мій путівник. Маленькі секрети Великого Києва.
Сюди, на головну площу країни, щорічно приїздить майже мільйон туристів з усього світу. На їхні гаманці тут без перерв та вихідних вартують десятки різношерстних заробітчан. Сторожили на Майдані місцеві художники та музиканти.
Нету другой такой, ни за какой рекой.
Заробляють вони до 500 гривень на добу. Незмінним декором залишаються й дивакуваті столичні сувеніри. І старенькі бабусині ваги.
Цифри не показуй. Ні-ні-ні-ні-ні, все, все, все.
Найуспішніші ж бізнесмени тут гігантські мікімауси, голуби та велетенські зебри. За одне фото із туристів вони деруть по 25 гривень. Чи такі вони легкі столичні гроші, вирішили дізнатися і ми.
За 2 гривні з співробітниками 1+1. Фото. Давайте, давайте. Акція! Фотографія зі мною і мікрофоном. 2 гривні. Одну мені, одну оператору.
Але я з вами фотографіруюсь.
Добре. Ох ти, нічого собі, то це я вам мала б 2 гривні заплатити. А, господи, господи!
Лише за годину ми зібрали півсотні гривень. Перший столичний фастфуд вже за мить.
Є у столиці така прикмета. Якщо посеред білого дня бачите величезний натовп, то десь поруч продають київську перепічку. Майже півстоліття ще жоден фастфуд не обігнав її за кількістю відвідувачів.
Київська перепічка, вона ж звичайнісінька сосиска в тісті.
Это традиция нашего Киева, я киевлянка.
Вона ж безсмертний український хот-дог.
Визитка Киева.
Була першим столичним фастфудом. Секрет її рецепту зберігають в таємниці.
Не скажете. Ні за які гроші, ні за мільйон.
Втім, традиційна черга на Богдана Хмельницького говорить сама за себе.
От я не знаю, що в ній таке, як якась заворожена казка.
Пекут очень вкусно, на совесть.
А мені одненьку. Замість серветочок тут, як у дитинстві, дають шматочки паперу. Київську перепічку наодинці їсти не дуже смачно. В компанії веселіше.
Це як секс.
Як секс! Нічого собі, а ну! На якісний секс схоже, я вам більше скажу. Ось таку страву точно ніде, окрім Києва, не знайти.
Мертве місто мільйонерів просто зараз. Воздвиженка. Сюди приїздять наречені й туристи, от тільки в самих квартирах ніхто не живе.
Только в этом доме, да, живут?
Ага, тут все пусто.
Воздвиженку називають мертвим містом або спальником мільйонерів. На початку 2000-х тут почали капітальну реставрацію. Мав би вийти фешенебельний квартал для найбагатших.
У більшості з цих помешкань ані броньованих дверей, ані навіть замків. Двері відчинені. Заходь, хто хочеш. Казкове ззовні, зсередини п'ятизіркове житло більше нагадує помешкання якихось безхатченків. Тут усюди мотлох, жодних комунікацій, лише залишки їжі, мабуть, що від будівельників. І за таке помешкання потенційний мільйонер мав би відвалити будівельнику щонайменше 200 тисяч доларів.
Будівельники ж запевняють, квартири давно готові до заселення.
Канализация, вода, все есть.
Більше того, район планують розширяти.
Тем не менее, тут работают, строят дальше, ну, то есть не замораживается ничего.
Не замораживается, еще собираются выше там строить, вверх по этой.
То есть еще будет и стройка и дальше, и дальше.
Поки ж казкове містечко кияни облюбували для прогулянок і спокійних роздумів у повній п'ятизірковій тиші. Що у столиці їдять іноземці та який Київ на смак? Дивіться вже завтра у продовженні рубрики «Міста. Мій путівник. Маленькі секрети Великого Києва».